Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, що заважає здійснитись мрії? Здійснитись мрії, загадуйте мрію, намір, якийсь ваша мета. Да, от загадайте, що ви, ваше бажання, що ви хочете, загадуйте. І зараз ми подивимось і відкриємо дороги, щоб здійснилась мрія. Тих, хто дивиться відео, загадана мрія, бажання, намір. Скажіть, допоможіть вищі сили, які є перешкоди, щоб здійснилась загадана мрія. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, які є перешкоди. Угу. Є перешкоди. Є. Мрія дуже хороша. Ой, вона має здійснитися по долі, до речі. Тут хтось мріє. Тут не одна мрія. Дуже хтось мріє переїхати або мати, да, піти із якогось важкого. А у вас вийде вийти із цього замкнутого кола. У вас тут вихід в краще життя, в нове життя. Те, що заважає, вас звинувачують, постійно щось говорять, вам не дозволяють це робити, наче це любов, така прояв любові, прив'язка може бути любовна. Ви насправді дуже сильно самотні, ви самі все самі робите.
І це теж є причина, через що так важко здійснити цю мрію. Як, як самому здійснити дуже важко. От, і для цього вам необхідний час, ви дуже сильно, повільно і довго все продумуєте, плануєте, дозріваєте до здійснення цієї мрії. І ще, що відбувається? Хтось вас зводить із цього шляху, постійно говорить щось, може і підлещується, щось таке говорять, що ай, це ж дуже опасно, а ти ж не справишся, а це ж дуже страшно, як наче таку вам а, забирають упевненість, знаєте, от навмисно це роблять. Заперечую весь негатив, убираю. У вас все здійсниться. Дуже хороші карти. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, що заважає здійснити загадану мрію тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ну да, тут сама сильна атака на голову йдуть. Убирають впевненість, щоб ви асти, ас, ну, остуду ставлять, щоб ви остили і більше вам не хотілося. Ніяких бажань, щоб не було. Ніяких бажань взагалі. У вас все одно все вийде. Неможливо вас зупинити, неможливо. Ви будете рухатись на коні. Тут люди, може, є, що загадали мати своє власну справу. У вас буде прибуток. Хтось загадав машина, може, автівка. Ну, все вийде, все получиться. Дивіться, профільтруйте все, що вам говорять, заперечую. Це люди навмисно говорять. Ви прекрасно можете здійснити свою мрію. Ці всі блоки треба познімати і з голови повиймати, що програмують.
Угу. Ви володар своєї долі. Тут дуже сильна, морально сильна людина. У вас є такі принципи. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть усіх, хто зла бажає, хто заважає здійснити мрію, здійснити намір. Вбираю, перекриваю. Більше зла бажати не зможуть. Очищаю голову, знімаю всі остуди, отвороти, морочки, мороки, звинувачення. Ви ні в чому не винні. Вам можна бути щасливими, рухатись до своєї мрії без перешкод. Буде так і так є. Мрія здійснюється, дорога легка, двері відкриті. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здійснення мрії тих, хто дивиться відео, близьких людей. Буде так і так є. Всі, хто зла бажали, одвожу, одвертаю, більше впливати не зможу. Ці дороги, шляхи на здійснення. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка, не слухайте нікого, слухайте тільки себе. Тут дивляться люди, які дуже сильні, у вас дуже сильна як, дисципліна. От. Угу. І це ваша зброя. Ви ну, завдяки своїй дисципліні можете брати любі гори, любу ціль ставити і досягати. Це ваша зброя така. Так, і ще питання є від глядачів. Це питання на загальний розгляд на YouTube канал. За донат на любу суму. Давайте подивимось, скажіть, вищі сили, допоможіть, що е, заважає переїхати і що буде, якщо переїхати. Тому хто питає, що буде відбуватися, якщо переїхати, і чи є перешкоди на те, щоб переїхати.
Ой, так, а вам треба переїжджати. Ви коли переїдете, у вас буде дуже сильно багато енергії. Ви як вилікуєтесь, відновитесь. І ця, ця ну, переїзд – це ваша перемога над ворогами, бо у вас тут чинили агресію і чинять агресію, і дуже підступно, ну, за спиною вам заважають. За вашою спиною заважають переїхати, щоб це здійснилося. І ще дивіться, які вам треба позбу... Ну, тут поставлені прив'язки. Перші, які можуть бути прив'язки, що заважає, от якщо роз'їжджаються люди, я так розумію, тут ви переїжджаєте, розриваються <clears throat> відносини. Що вам допоможе? Дивіться, вас не люблять, це точно. Тут карта дьявола, використовують ваші ресурси. Ресурс такий емоційна, щоб ви е, ну, подобалося ваші емоції, щоб дивитись ваші сльози, страждання, ну, емоції, викачка енергії через емоційні качелі, може, гойдалки. Далі, може бути сексуальні прив'язки, щось вас має тримати ще й в близькості оцієї тілесної. Це треба позбутися, усвідомити, що це ненормальні відносини. От. <clears throat> Далі, фізично це що страшно. От і знову ця прив'язка. Зав'язані руки, ноги і повний параліч, я б сказала, у вас може бути, знаєте, як безпомічність. Прив'язка, коли ви розумієте, що тільки ця людина вам допоможе, і без неї ви пропадете, ну, повністю повний крах. Оце безпомічність, це і є прив'язка. От, ще що? А, можуть бути, ну, і фінансово це теж відноситься до м, безпомічності.
Як тільки ви переїжджаєте, все це рушиться, оця клітка, я не знаю, це в'язниця, катівня. І у вас починається дуже гарний період в житті. Ви сповнюєтесь енергією, силами, ви не безпомічні, ви дуже сильні. Тут навіть якась у вас, ну, буває таке в жінках чоловічої енергії багато. Ви такий прям воїн. Ну, це, до речі, чому буває таке, що жінки мають такі чоловічі якості, буває, знаєте, хоробрість така присутня. Це через те, що склались так зорі на небі, коли людина народжується, складаються такі зорі, і це впливає на характери, і може ще передатися генетично, дійсно, характер передається. І бувають жінки воїни, прям воїни. Отак, так що так, ви ще себе проявите. Це була ловушка на, е, ну, попали на, на прив'язки, дуже сильно вам заморочили голову. От, так що усвідомити треба все. Любові тут і немає, і не було. Ви маєте жити, радіти життю. Скажіть, допоможіть, що заважає переїхати? Що треба робити, щоб переїхати? Тут показано більше стати таким людина егоїстична, коли сама себе любить. Одірватися. Ще, може, у вас є діти, і дивіться, вони самі себе можуть порать. Це така прив'язка, любов до дітей ще може бути, так? Угу. Ви мати, маєте бути сильні, самі собі заборонити оцю, виключить турботу, бо вона вас руйнує. Угу. Це дуже важко. До речі, це саме важке з усього цього. Скажіть, що заважає переїхати тому, хто питає?
Ну, саме страшне – це звинувачення і агресія в ваш бік. Да. Ну, ви все одно переїдете. До речі, тут вийшла карта «Дорога відкрита», ви переїжджаєте. Єдине – це розібратися із головою. І ви маєте прямо от, е, намітити собі е, свою дорогу і по ній рухатись, як по колії, а голову вимкнути, а тоді вже після того, як ви все зробите, вмикати голову. І тоді вам вийде перемогти, бо вас дуже сильно маніпулюють над вами, мають, як, ну, знають, на що тиснути. І не бійтеся, рухайтесь, ні, ніхто вас не, не вб'є, ви просто а, своїм переїздом знімете з себе всі пута. І припиниться оця агресія, і ви ні в чому не винні. Оце теж ви зрозумієте, добре? От. Заперечую, убираю всю агресію, убираю всі перешкоди, убираю, відкриваю шляхи дороги на переїзд. Дорога відкрита, всі біль, сльози і страждання повертаю назад тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад на них самих, буде так і так є. Дорога на переїзд відкрита. Убираю, знімаю всі прив'язки, всі негативні програми знімаються, відкривається дорога на переїзд. Вам можна бути щасливими, вам можна бути радіти життю. Більше немає сексуальної прив'язки, більше немає емоційної прив'язки, більше ви ні в чому не винні, більше немає потреби сто відсотків віддавати людям, близьким, дітям. Такої потреби більше немає. Ви можете жити своє життя, радіти життю, насолоджуватись життю. Відкривається шлях, буде так і так є. Більше немає прив'язки невпевненості і ем, залежності. Забула. Більше немає прив'язки, невпевненості. Коли ви а, безпомічні, ви все можете, у вас все получиться, все, що вам треба, ви собі зробите. Ви більше не безпомічні. Буде так і так і є. У вас є поміч, ви самі собі поміч, ви дуже сильні. Повертаю впевненість собі, енергію повертаю.
От і так, і так є, перекриваю, перекриваю. Більше немає трагедії у вашому переїзді. Висушуються всі сльози, травми сердечні, загоюються. І всі травми фізичні, всі образи, всі напади на вас убираю із вашого тіла, із душі, повертаю назад тому, хто робив, хай з ним все це станеться, вам це більше не потрібно. Ви вільні, легкі, щасливі, буде так і так і є. Висушуються всі сльози і страждання. Більше страждати не потрібно. Відкриваю дорогу наперед. Буде все сказане, здійснено. Так. От. Так що, будь ласка, не звертайтесь з цього шляху, у вас все вийде. Ну так. Ніхто, ви ні в чому не винні. Оце ще запам'ятайте. Так що так. Дякую за увагу. На цьому я буду завершувати. Також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Вони зараз дуже сильно потребують допомоги. Одна, дві гривні, десять гривень. Щодня бажано робити донати. От. Для, для військових на автівки, дрони, лікування, ком... що вам потрапить на очі. Не минайте. Добре. От, все. На цьому я завершую. Бажаю, щоб у вас здійснилась ваша мрія, і дорога була легка, і е, двері відкриті на здійснення ваших намірів, мрії. Ніхто не міг е, втручатись, завадити не зможуть. У вас стоїть захист прям такий міцний, і янголи-охоронці, і духи роду захищають вашу мрію, щоб вона здійснилась, і ви найкращим чином для вас, щоб ви раділи. Буде так. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!